Всім привіт! Ось потрапив знову до себе на дачі. Прийшов на колодний точок, а скоріш сказати на те, що від нього залишилось. Частина бджіл в зимівнику, окрім колод, колоди в зимівнику ніколи не стояли і не стоятимуть. Вирішив послухати бджіл, подивитися, чи пташки їм тут не нашкодили, синички, дятли. Багато хто з людей дуже жаліється, що дятли розбивають колоди, не тільки колоди, а й вулики. Так ось що вам скажу. Накидуйте на вулики навіть отакі ось, навіть огризки сіток, які, на вашу думку, нічим колодам чи вуликам не зарадять. Тут справа не в тому, захистять вони, здатні вони захистити вулики від дятлів чи не здатні. Оця сітка не здатна нікого ні від чого захистити. Але є маленька деталь. Деталь полягає в тому, що пташки апріорі дуже бояться щось такого сіткового. Вони знають, що це небезпека і близько підлітати не будуть, навіть якщо на вулик повісити якусь не сітку, а майже ганчірку. Ну, раз пішла розмова за пташок, я ще згадав, що дивився в Ютубі орнітолога київського, який розповідав, що зникли горобці із-за нових технологій будівництва, їм немає під стріхами де вити гнізда, і з-за того, що сміття почали викидати в пакетах. Тож їм, горобцям, нічого ніде будувати гнізда, та ще й нічого їсти. Це трішечки не так, це брехня. Сміття в пакетах ніяк не зашкодило і не зарадило горобцям. Горобців, так як і бджіл, банально труять. Їм нічого їсти, тому що не сміття в пакетах, а тому що перестали люди тримати господарство. По-перше, скоротилася кормова база, а по-друге, там, де вона начебто завжди була в полях, там все зерно протруєне, горобців більше труять, ніж їм нема де будувати гнізда. Там, де їх не трують, там вони живуть і здорові, жирні, вгодовані. Зараз я їх вам покажу. А ось де вони всі. Всі горобці у мене на дачі. Не тому, що у мене нема нових технологій і будинки побудовані із старими стріхами. Ні, просто тому, що у мене тут є що поїсти і їх ніхто не труїть. Ось тут і живуть горобці. Тож не все так погано, ну і не все так радісно, як кажуть орнітологи. В оцих кущах горобці ховаються від яструбів, гороб'ятників.
Дійсно, побачити тут горобця складне завдання, хоч би їх тут була ціла сотня. А ось тут у мене горобці харчуються. І все нормально із популяцією горобців. У мене до горобців навіть занадто. Зараз, якщо я погодую кролів і висиплю їм сюди хоч відро зерна, через півгодини від відра зерна залишиться хіба що стакан. Все буде з'їдено. Тож, куди поділися горобці? Просто дуже все вирішується у селах, а тим паче в містах перестали тримати господарства, горобцям нічого їсти. А там, де вони думають, що їм є що їсти, там на полях скрізь отруєне зерно. Якщо у горобців є що їсти, як у мене тут, де живуть кролі на відкритому повітрі цілий рік, є де сховатися, то з горобчиною популяцією все норма. А от якщо горобців труять постійно, як мишей протруєними приманками для гризунів, сіють протруєне зерно, то, звісно, звідки візьметься популяція горобців в полях? В полях і в містах горобців вже не знайти. В містах їм нічого їсти, а в полях їх просто-напросто всіх потруїли. То може хто переймається, куди поділись усі горобці? Не переживайте. Вони у мене нагодовані, жирнючі. Правда, інколи ястреб-перепелятник за ними прилітає і бере дань, но то вже таке. А так, горобці у мене на правах кролів їдять точно так, як і кролі. І скажу по секрету, здається, горобці їдять набагато більше, ніж кролі. Але я не ображаюся. Я думаю, що вистачить усім. Мене спочатку навіть дратувала кількість горобців. Так, а ну йдіть сюди. А потім я зрозумів, що нехай живуть. Можливо, це останні агломерації звичайного горобця в наших умовах. Зникнуть кролі, зникнуть люди по селам, зникнуть і горобці. Ось такі реалії. Еволюція за допомогою антропогенеза. Оце все робота горобців.
Такі справи. Тож, пані та панове, бджоли — це лише початок. Потім пішли горобці, а потім прийде черга і людей. Хоча вона, звісно, люди труються без черги, вони труються з самого початку, просто по людям це ще не так все помітно. Дякую всім за увагу та терпіння.